Усіх вітаю на каналі. Це канал Марка Волхова. Сьогодні у нас питання на квітень місяць, що чекає Київ та Київську область у цій війні із обстрілами, ракетними обстрілами і взагалі обстановкою в стані війни, що чекає до кінця квітня Київ та Київську область. Сім кубків у нас сама перша карта вилазить. Можна сказати, то, що багато людей, багато маса людей, бо карта доволі масивна, яка каже, що дуже багато людей вірять в те, що наразі вірити не потрібно. Тобто дуже багато льють інформації, на яку треба фільтрувати, відкидати і, скажімо так, займатися своїми справами і не тонуть у потоці новин, які дуже засоряють нашу енергетику і нашу способність ясно мислити. І так, що чекає Київ та Київську область до кінця квітня 2025 року? В плані загроз, ракетних обстрілів і в цілому туз кубків, шестірка жезлів і королева жезлів. По першим картам, які випали, можна сказати, що відносно квітня місяця можна сказати, що багато речей, про які <laughs> ми мріємо. Шестерка жезлів – це карта перемоги, але питання було не про це, тому я можу сказати, що по тузу кубків і рядом королеві жезлів можу сказати, що треба очікувати деякі гарні новини, які можуть стосуватись теоретично фінансів та якихось складових з якимись договорами. Можливо, ми почуємо дуже багато інформації. Бачите, там дуже багато людей, які, ну, не дуже, так скажемо, довольні цій перемозі. Тому можна сказати, що будуть якісь або контракти підписані, або договори якісь підписані, які в цілому народ, скажімо так, не будуть влаштовувати. В цих перемовинах буде дуже-дуже сильно участвувати, напевно ж, по королеві жезлів і апарат президента, і всі наші політичні діячі, скажімо так. В цілому місяць дуже сильно наповнений енергією, енергією позитивною, но по шестірки жезлів також можна сказати, що бойові дії на спад навряд чи підуть, тому що це дуже така войовнича бойова карта. Давайте дивитися далі.
Імператриця. П'ятірка жезлів. Бачите, жезли, шестірка і п'ятірка жезлів разом випадають. Це не дуже хорошо. І правосуддя. Дуже би хотілося б істинного на 100% правосуддя, самі знаєте для кого. Але я вірю, що цей час настане і цей замечательний 11-й аркан і цей замечательний меч та терези дістануть ворога, з яким ми воюємо і з яким боремось. По цим картам можна сказати, що боротьба триває відносно сильно. І до кінця квітня небезпека буде не в одному місці, небезпека буде як по Києву, так і по Київської області. Дуже багато буде висіти, скажімо так, цілей, зв'язаних в цій карті. Бачите, водичка, водичка, природа, тобто те, що на природі, вода, яка на природі, ну, я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. І так як вона випадає із п'ятіркою жезлів, карта постійних боїв та постійної загрози, і рядом карта правосуддя, яка каже, що те, що було кармічно, скажімо так, намальовано ще давним-давно, то воно станеться. Тому загроза для Києва та області лишається великою. Давайте дивитись далі. Карта уміряність, карта десятки жезлів. На жаль, знову жезли до жезлів. Карта Паж час. Знову у нас вода. Вода у нас по першій карті, вода у нас по третій карті. Можу сказати, що цілитись будуть в споруди, зв'язані із водою. Цілей буде дуже багато. Бачите, людина, яка несе дуже тяжку ношу, людина, яка устала. Тут можна сказати, то, що є виснаження ППО, цілей дуже багато, цілі, які хочеться охопити усі і одразу. І по цим картам можу сказати, що буде не все збито, скажімо так, і як по Києву, так і по Київській області. Давайте ще замкнемо цей ряд. Сімерка пентакліва, рицарь кубків, рицарь кубків і п'ятірка кубків. Знову мости і вода. Дуже обережно треба бути в квітні місяці із Водоймищами, скажімо так, на відкритих галявинах і мости, можливо, мости будуть определенні мости, можливо, біля мостів цілі якісь критичні, якась інфраструктура зв'язана із мостами. І саме тут я так бачу продвіження саме місто. Так як тут людина, яка, скажімо так, в горі і в печалі, і на фоні мост і місто, то, ну, це я предполагаю, що це конкретно не область, це рух в сторону міста. Тобто на місто дуже непогано будуть цілитись, скажімо так, на жаль. І по сімерки Пентаклі можу сказати, що вони зараз обирають, ще рішення не прийнято конкретно куди, але дуже серйозно і тщательно готуються, скажімо так. На жаль. Ну, на сьогодні у мене все. Будуть питання, пишіть. Сподіваюсь, кому потрібно, попередив. Тримаємося і ми обов'язково переможемо.